Україна не була поінформована про передачу 11 українських військовополонених з Росії Угорщині. Про це заявив речник МЗС Олег Ніколенко. Зазначає, що Київ не знав і про відповідні перемовини між угорською та російською сторонами. Через це сьогодні до МЗС запросили тимчасово повіреного Угорщини для предметної розмови. Там наголосили, що такі питання необхідно узгоджувати з Україною, та закликали допустити до захисників українського консула. Нагадаю, про передачу військовополонених першою заявила Російська православна церква. Це сталося нібито на прохання Будапешта. Пізніше інформацію підтвердили і в угорському уряді.
Визволення українських військовополонених – це завжди гарна новина. Водночас український уряд не був поінформований про відповідні перемови між угорською та російською сторонами. До МЗС України сьогодні було запрошено тимчасово повіреного Угорщини для предметної розмови. Під час зустрічі окремо наголосили на необхідності координації взаємодії із таких дражливих питань, як визволення військовополонених.
Скіфське золото таки мають повернути Україні. Таке рішення Верховного суду Нідерландів. Він підтвердив рішення апеляційного суду Амстердаму у жовтні 2021 року щодо скіфського золота. Феміда ухвалила, що Україна має законний інтерес у захисті своєї культурної спадщини. Музеї Криму подали касаційну скаргу до Верховного суду щодо рішення апеляційного суду. Однак цю скаргу відхилили. Судова тягнина завершилася. Музей Алларда Пірсона в Амстердамі має передати мистецькі цінності державі України, а не музеям Криму. Судовий процес тривав майже 7 років, а сам конфлікт розгорівся після окупації Криму. Саме звідти 2014 року до Нідерландів поїхала колекція археологічних та історичних скарбів. Поки тривала виставка, Росія остаточно загарбала півострів, а маріонеткова влада Криму заявила свої права на експонати. Колекція скіфського золота налічує понад 500 експонатів. Їх оцінюють майже в 1 мільйон євро. Нині цінності зберігаються в музеї Амстердаму. Хорошою новиною завершуємо ми цей випуск. Далі переходимо до інформаційного марафону. Через кілька хвилин Федір Лапій, лікар-інфекціоніст. Будемо говорити про наслідки підриву Каховської ГЕС для здоров'я людей, чого очікувати найближчі тижні і місяці.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Фінал Ліги чемпіонів на Мегого. Ман Сіті найпотужніша команда Європи, але в Стамбулі Інтер зіграє як востаннє в житті. Дивіться суперфінал сезону 10 червня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.
Вторая девушка. Вот первая, которая сгорела, вот вторая. Вылазь! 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 Еще есть кто?
26 листопада 1939 року радянське керівництво звернулося до фінського уряду з офіційною нотою, в якій йшлося про те, що радянські війська, розташовані біля кордону з Фінляндією поблизу селища Майніла, були зненацька обстріляні фінською артилерією. У результаті четверо загиблих і 9 поранених. Щоб уникнути подібного, від фінів вимагали відвести війська на 20-25 кілометрів від кордону. У відповідь офіційний Гельсінкі заявив, що стріляли з радянського боку, але вони готові до спільного розслідування інциденту та спільного відведення військ. Втім, Кремль розірвав дипломатичні відносини і 30 листопада вже бомбив Гельсінкі. Майнільський інцидент був лише приводом для військового вторгнення Радянського Союзу на територію Фінляндії. Зимова війна з грузинського документального циклу «Окупація». Автор проекту Шота Малашхія. Дивіться.
Доброго вечора, друзі. Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на П'ятому каналі. Ви підписані на наш YouTube канал, ви вже поставили вподобайку і почали писати коментарі. Я на це дуже сподіваюся і за це вам дуже вдячна. Вже третій день ми живемо в ситуації біди, в ситуації катастрофи, якої донині Україна не переживала. Я говорю про підрив Каховської ГЕС і всі наслідки, які ми спостерігаємо за ці дні, які відбуваються на півдні нашої країни, зокрема в Херсонській і частково в Запорізькій області. Ну, дійсно, такої катастрофи ми ще не знали, і як далі будуть розвиватися події, теж невідомо. Федір Лапій, лікар-інфекціоніст, на зв'язку з моєю студією. Федоре, доброго вечора, дякую, що ви з нами. Я прочитала експертів, які говорять, що ми зараз переживаємо перший етап цієї катастрофи, коли технічно прибираємо все, що є там у воді, рятуємо людей, рятуємо тварин, вивозимо, допомагаємо і так далі.
Да, Лариса, доброго вечора.
Але буде другий етап – це смертоносні інфекції, які будуть розповсюджуватися і розноситися. Розкажіть, чого чекати?
Ну, а цю ситуацію можна порівняти з повінню, і Україна переживала повінні так само, як і інші країни. І ми якраз от коли говоримо про другий етап, це дійсно пов'язано з інфекційними хворобами. Велика кількість територій затоплена, і якщо говорити про ризики для поширення інфекційних хвороб, то те, що є в вигрібних ямах, те, що є на фермерських господарствах, те, що є в могильниках, те, що є, наприклад, на цвинтарях, і про це також треба говорити, то воно потрапить в водойми і може потрапити в питну воду. І як це було і в країнах євроспільноти, або в країнах Африки, якраз ризики, які існують через поширення хвороб, які передаються через воду. Дизентерія, сальмонельоз, або, як кажуть, найгірший варіант, сценарій – це холера, але про це я, мабуть, скажу ще окремо.
Скажіть, будь ласка,